В Селещину Машівської територіальної громади прибула гуманітарна допомога для вимушених переселенців. У кожному наборі комплекти високоякісної постільної білизни, побутова хімія та засоби гігієни. Благодійна допомога надійшла на Полтавщину від американської міжнародної організації «GEM» та Всеукраїнської громадської організації «Якість життя». По громадах її розподіляють представники громадської організації «Наша справа Полтавщина».
Это простынь с мишками, одеяло, да? Одеялко.
Харків'янка пані Інна каже, тепла ковдра та комплект постільної білизни – саме те, що треба напередодні осені.
Дуже актуально. Ми з чоловіком попали сюди з лікарні, з Харкова. Тобто ми там живемо на посілку Жуковського, де всі вікна повилітали, нас обстрілюють, а потім лежали на Салтівці в 602 мікрорайоні. І там теж почали бомбити, і ми приїхали сюди з тим, що в нас було. І оце ми вже з квітня місяця. У нас дві простинки, одна під нами стираємо, одна замість наволочок. І все.
Вдячна за пакунок з гуманітаркою і 86-річна харків'янка Ніна Петрівна.
Гуманітарку дають, все, я не голодна, слава Богу, а тепер щось, якісь вещі дали, дай Бог, а вам велике спасибо, усім у сільсовєті, хорошо безпокоїться за всіх.
Допомогу у вигляді постільної білизни, засобів гігієни та побутової хімії отримала і Олена. Вона мама двох маленьких дітей.
Спасибо вам большое.
Зараз це край необхідно, так як ціни на все виросли. Щиро дякуємо за допомогу. Для маленьких діток це крайне необхідно зараз в трудну годину для нас і взагалі для всіх людей.
У нас в Селищенському старостинському округу на сьогоднішній день зареєстровано 314 осіб, 143 сім'ї. Приймаємо внутрішньо переміщених осіб з першого дня війни, з 24 лютого, з 25-го у нас уже потік внутрішньо переміщених людей розпочатий. І на сьогоднішній день люди додаються. В нашій громаді народилося 4 малюка. Як староста села, я хочу щиро подякувати нашій справі «Полтавщина» і особисто Сергію Білашову і Ларисі Босенко за допомогу нашим внутрішньо переміщеним особам. Щиро по-материнськи дякую вам.
Це вже не перший транш гуманітарної допомоги для переселенців від американського фонду «GEM», який спільно з Всеукраїнською громадською організацією «Якість життя» та громадською організацією «Наша справа Полтавщина» продовжує вивчати та враховувати потреби людей. Благодійники обіцяють, найближчим часом такі набори доправлять і в інші громади області, не оминуть і найбільш віддалені села.